Вітаю всіх, хто щойно долучився до перегляду новинного випуску «Наш час» на телеканалі «Візит». В епіцентрі нашої уваги інформаційна картина середи. На календарі четверте жовтня. Триває п'ятсот вісімдесят восьмий день протистояння України повномасштабному вторгненню російських окупантів. На жаль, обстріли українських міст тривають. Вкотре під російським вогнем незламне та непокірне місто Херсон. Під ударом опинились житлові квартали в центрі міста. Пошкоджено будинки херсонців, адмінбудівлю, навчальний заклад, пошту, церкви, аптеки та завод. А от у Херсонському районі внаслідок російської атаки було пошкоджено територію агропідприємства та будівлі навчального закладу, внаслідок чого одна людина загинула, ще шістнадцять дістали поранення. Ну а вже сьогодні зранку росіяни скинули з десяток керованих авіабомб на Бериславський район Херсонської області. Станом на ранок у тамтешній ОВА уточнювали інформацію про постраждалих та руйнування. Крім того, сьогодні зранку голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив про вибухи у Кривому Розі. Однак потім уточнив, що вибух був не в місті і не в районі. Згодом вже очільник Криворізької ер ве а Євген Ситниченко поінформував про ефективну роботу нашого пе пе о. Тим часом неспокійно і самим рашистам. Окупанти заявляють про нібито збиті уночі повітряні цілі у Білгородській і Брянській областях. Хоча вже згодом російські пропагандисти сповістили, що близько третьої години ночі на територію однієї з військових частин у Курачеві Брянської області впав безпілотник літакового типу та вибухнув. Потерь буцімто немає, але всі ми добре знаємо, як росіяни замовчують свої втрати. Тим часом, як звітують у Генштабі, завчора на фронті відбулося сорок три бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх в районах західніше Роботиного Запорізької області. Наступальні дії на Бахмутському напрямку мають частковий успіх в районах Кліщіївки та Андріївки. Наші воїни завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, продовжують закріплюватись на зайнятих рубежах та виснажують ворога, який упродовж минулої доби, за офіційними даними, втратив ще чотириста п'ятдесят своїх вояк. Загальні цифри втрат Росії у війні проти України сягають вже майже двісті вісімдесят тисяч загиблими.
Тож віримо у Зе Ес У, не припиняємо допомагати нашим воїнам і тримаємо руку на пульсі подій життя Кременчуцької громади. Нагадаю, ми виходимо в ефір по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також шукайте наші офіційні сторінки у Фейсбуці та на Ютубі. Актуальна інформація про події життя нашого міста також є в Інстаграмі та у Телеграмі. Тримаємо стрій і слава Україні! Сьогодні, четвертого жовтня, з дев'ятнадцятої тридцять до двадцять другої тридцять на території Піщанської громади проводитимуться навчальні стрільби. Про таке повідомив очільник Кременчуцької ер ве а Олег Лєднік. Прохання до місцевих жителів – зберігайте спокій, утримайтесь від коментарів та обговорення в соціальних мережах, месенджерах, місць дислокації пострілів. Йдеться у повідомленні. Під час робочої поїздки до Харківської області президент України Володимир Зеленський відвідав розташування військових, які виконують бойові завдання на ділянці Куп'янськ-Лиман. Зокрема, під час відвідин президент також вручив нагороди військовослужбовцям і бойовим медикам, які відзначилися під час захисту України. Серед таких і випускник Кременчуцького військового ліцею Роман Багаєв. Нашого земляка президент відзначив орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. Вчора ввечері на Молодіжному по проспекту Лесі Українки сталася автотроща з трьох автомобілів. Як зазначають у патрульній поліції, у винуватця Де Те Пе двадцятидев'ятирічного водія «Тойота» було помічено ознаки наркотичного сп'яніння. Проте проходити медогляд він відмовився. Поліціянти з'ясували, що керманич автівки «Тойота» під час руху не збавив швидкість та в'їхав у «Сузукі» та «Рено». На чоловіка склали два адмінпротоколи за вчинення Де Те Пе та за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння. Стійка суха, тепла погода – період виникнення пожеж в екосистемах. Люди спалюють сухостій, гілля, сміття та пожнивні залишки. Лише цього року в природних екосистемах Полтавської області зареєстровано вісімсот тридцять три пожежі, у яких загинули дві людини. Про це на брифінгу в офіційному медіа-центрі Полтавщини розповів заступник начальника із запобігання надзвичайним ситуаціям Ге У Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Володимир Гришанін.
Трошки статистики. сімсот шістдесят вісім у нас випадків горіння сухої рослинності та сміття. Площа загальна більше чотирьохсот шістдесяти чотирьох гектарів. В минулому році це було сімсот тридцять, також відбувається ріст. двадцять дві лісові пожежі на площі дев'ять з половиною гектарів. В минулому році це було двадцять три лісових пожежі, теж відбувається, ну, відносно, е, якщо порівнювати з минулим роком, те саме. тридцять шість пожеж в сільхозугіддях на площі близько тридцять два гектари. Це у нас на сьогоднішній день збільшення в два з лишнім рази, якщо порівнювати з минулим роком. В минулому році у нас було лише е, шістнадцять пожеж.
Сім торфяних пожеж на площі сім гектарів. В минулому році це була одна пожежа. Як ви бачите, в цьому році у нас збільшилась кількість таких пожеж. З метою запобігання виникнення цих пожеж головним управлінням постійно проводиться спільно з Національною поліцією, з представниками місцевої пожежної охорони, добровільної пожежної охорони величезна робота. На сьогоднішній день нами було відпрацьовано більше тисячі трьохсот населених пунктів з охопленням більше тридцяти трьох тисяч осіб. І також були складені протоколи про адміністративну відповідальність. Це двісті десять протоколів на загальну суму більше шістсот тисяч гривень.
Незважаючи на завершення купального сезону, ка пе «Кременчук Аквасервіс» продовжує роботи з прибирання та утримання закріплених за підприємством територій відпочинку біля водойм у належному санітарному стані. Такі роботи триватимуть на постійній основі і у міжсезоння. Як зазначають у підприємстві, за період купального сезону з місць масового відпочинку було прибрано понад двадцять три тони побутового сміття. Водночас комунальні служби Кременчука просять жителів та гостей нашого міста зберігати чистоту та не наносити шкоду екології.
А он побігла. Он, воно, дивіться, жива, жива, жива криса побігла. Тобто ми живемо в гарному спілкуванні і сусідстві.
Один із авторів відео, пан Андрій, після періодичних відвідин затопленого укриття із гризунами вже має сталеві нерви. Перш ніж спуститися нам, чоловік демонструє дещо, що нагадує каналізаційний люк, і додає: корінь зла – колектор, один на кілька будинків.
Люк ось тут. О. Ну ніхто його не відкривав, нічого. А його треба вскривати, спершу тут почистити, подивитися, що воно поддавлює. Проблема ж вже давно ця є. Поддавлює там этот, з усіх домов вже сходить колектор. І в этом проблема.
Тож наш шлях лежить до джерела нечистот, і тут підвальне приміщення постає у всій красі. Ось у таких умовах кременчужани, а саме мешканці вулиці Тараса Бульби, тринадцять, перечікують повітряні тривоги, а ще дихають нечистотами і періодично зіштовхуються із щурами.
Ось це, бачите, було затоплено. Акуратненько. Вода циркулює, бачите? О, циркулює вода. От тут тече, сюди витікає. Значить, цей колодязь, там, ну, що от я показував вам. І пацюки тут бігають. Дезінфекцію то проводять, от клопи, тараканів то проводять. Ну і цих кидають. Ну, який смисл кидати, як тут водичка є, вони попили водички і все. І мишки далі побігли. Тут теж таке, що можна пере, переждати. Ну теж ж, от тут як підтоплює, вон де бачите сирость.
І починає воно сюди підкапувати.
Мешканці будинку обривають телефони комунальникам по кілька разів на місяць.
З першого липня, ну як почало воно, перше липня, о, це заявки були, липень, двадцять п'ятого серпня, тридцять першого серпня, це як я з села приїхав, двадцять п'ятого давав, тридцять першого серпня, ну, другого вересня. Ми передали, опрацьовується.
Як розповіли нам не на камеру представники житлорембудсервісу, на їх запити мляво, але реагує Кременчук-водоканал. Проблему із колектором наразі усунуто, відкачувати нечистоти із підвалу почнуть, як тільки трохи підсохне. В аварійні Кременчук-водоканалу також звітують, на місце виїжджали.
Так, була в нас така заявка зранку. Зранку туди поїхала гідромашина, мережі все прочистили, промивку зробили, підпор ми зняли. Все там зараз все чисто працює. Наше на вулиці, колодці і мережа на вулиці. А підвали то обслуговуючі компанії, чи в них там свій сантехнік повинен бути. Ми по підвалам не ходимо.
Тим часом мешканці будинку запевняють, каналізаційні стоки не сходять вже чотири роки. Як комісія давала добро на введення укриття в експлуатацію, людям не втямки. Відтак перечекати повітряну тривогу сюди запрошують і комунальників, і чиновників.
Люди гибнуть на фронті, а тут навіть від якоїсь зарази, що летить, не можна сховатися, тому що запахи такі, що невозможно взагалі. Надо і мера сюди, щоб за нами заразом посидів тут часика два чи три, з водоканала начальство. Хай посидять, понюхають. Так сюди ніхто не хоче заходити, тому що, хоча це підвал, як сказали, що як бомбоубіжище. Ну це ж воно дійсно підвал, не бомбоубіжище. Треба, щоб приїхали, зробили по-людськи, щоб ми більше не тривожили ні водоканал, ні мерію, не визивали візит, щоб було все добре. Все буде Україна.
Це наша Найдочка, в неї дуже сумна доля. Вона с- десь сім років просиділа на ланцюгу. Її хазяїн помер. Е, Дітям вона не нужна. І, і ну, попросили забрати до нашого притулку. Ми забрали. Вона дуже жахається руки, я не знаю, можливо, її ображали, ну, боїться вона. Зараз я її соціалізую, щоб вона, ну, почула добре життя, що тут не ображають, тут годують, нема ланцюга. Ну, ось. І, можливо, може, комусь вона сподобається, і хтось захоче взяти її і подарити бо- більш, ну, краще життя, щоб вона ощутила краще життя.
Любов до тварин або є, або немає. У Кременчуці так само. Хтось останні кошти віддає на корм пухнастим, а хтось вважає своїм обов'язком підпалити їх останній прихисток. Меседж влади – йти до Європи. Але де Європа, а де ми? Якщо власники притулків для тварин навіть четвертого жовтня у Всесвітній день захисту тварин разом з чотирилапими змушені шукати допомоги та захисту деінде.
Сьогодні дуже гарний праздник. Сьогодні Всесвітній день захисту тварин. Е, Давайте в цей день е, з- зробимо багато доброго для цих е, собачок, кішечок. Е, Давайте накормимо, давайте зробимо ще щось дуже гарне. Можливо, хтось захоче прийти в наш притулок і взяти тваринку до себе додому. У нас дуже багато цуценяток, кошеняток, є підрощені собачки. Приходьте до Кременчуцьких хвостиків, візьміть е, комочок щастя у родину.
У притулку Наталі Гребеннікової є офіційний сайт. На ньому мало не досьє кожної тваринки та їх особиста історія, а також реквізити для допомоги, якщо з тої чи іншої причини забрати до себе якогось із пухнастих ви не можете.
Кременчуцькі хвостики завжди нуждаються у кормі для таких малюків, для кошеняток. Нам завжди нужна допомога у паштетиках, е, кормах. Е, Нам завжди е, потрібна допомога пелюшки. Е, Зараз йдуть холода, нам потрібні е, теплі ковдри, можливо, у когось є старі шуби не нужні, приносьте. Нам дуже це все важливо, тому що йде, йде зима.
Як у тварин, так і у власниці притулку є одна велика мрія – новий притулок європейського зразка. Але поки що маємо, що маємо.
Мріємо про територію, яка буде знаходитися за межами міста. Е, Мріємо за дуже класні вольєри, такі, знаєте, <laughs> ну, современні вольєри. Е, Даже мрію, щоб були там у- теплі поли, коли взимку холодно, щоб воно включалося і в вольєрах було тепло.
Станом на сьогодні пані Наталя опікується двохсот сімдесяти пухнастими. Найбільше серед них собак та котів.
Дуже мрію, е, даже проговорюю кожен день. Знайдись, будь ласка, добра людина, е, ну, меценат, спонсор, я не знаю, як назвати правильно. Ну так, я мрію, я мрію про цього е, чоловіка чи жінку, який е, колись постукає до мене в калитку І скаже: я прийшов вам допомогти, допомогти от з- на ваші мрії. Я їх чув, і я хочу вам допомогти. Це буде, мабуть, ну, не знаю, наверное, самий щасливий день в моєму житті.
Скільки не люби та не цінуй, все рівно хтось та битий буде. Кременчужанка обурена тим, як подекуди ставляться до тварин у нашому місті, та звертається до громади, аби зменшити кількість випадків наруги над пухнастими.
У Кременчуці дуже часто, ну, поводяться з тваринами дуже погано. Руйнують будиночки кошачі, о, дуже обіжають безхатніх собачок, теж руйнують будочки, які люди створюють, щоб їм було тепло і, ну, скажімо, комфортно. Я звертаюся до всіх кременчужан. Е, Не ображайте тварин, це Божє створіння. Вони беззахисні. Я їм бажаю добру родину. Я їм бажаю доброго хазяїна. Я бажаю, щоб ніколи тварини не були на ланцюгу. Я хочу, щоб вони жили вільно в своїх домівках, щоб їх е, кохали, щоб їх годували. І вони ж, вони ж подарять таку любов, вони ж подарять таке щастя, вони ж, ну, вони такі гарні. Ви, це просто. Я їм бажаю цього. Щоб ні одна тваринка не була без домівки, щоб вони не були безхатні, щоб вони не бігали отак по вулицях міста і заважали людям, ось, щоб їх не збивали машини, щоб вони не хворіли.
Без сумніву, право кожного засуджувати чи оберігати. Але, можливо, краще допомогти хоча б комусь із тих, хто й так лишився без даху над головою. У Кременчуці врятовані з-під руїн Мар'їнки песики все ще не можуть оговтатись від звуку авіабомб.
Друзі, отут у нас тваринки з Мар'їнки е, були під сильними обстрілами, е, дуже отримали психологічну важку травму. Не можуть знаходитися більш в більшому просторі, ну, тобто от вольєр. Поч- Починають, знаєте, як мітатися, битися в стіни, ну, тобто як кудись хочуть вискочити і сховатися. І от тому вони зараз от в цій клітці, ми її навіть спеціально, бачите, создали їм такий м, затишок, і їм так подобається. Я працюю над цим, звісно, я хочу, от Маруся, вона вже, мо- їй можна вже одягнути і ошейник, і взяти на поводок. А Дінга ще вона така дикувата. Ну, я так її назвала Дінга, тому що вона, ну, дуже ще якось не хоче йти на співпрацю зі мною. Але я все роблю для того, щоб е, тваринок психологічно вирівнювати і, можливо, навіть знайти їм родину.